Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео, так як дуже багато людей просило все ж таки мене показати забій великої рогатої худоби або забій бичків. Поговоримо про те, яких можна різати, яких не можна, що таке говядина, або тобі ж яловичина, що таке телятина. От зараз ми оце все діло розберемо, а потім приступимо. Ну, перш за все, яку худобу можна убирати на м'ясо? Перш за все, можна обирати ту худобу, яка здорова, не хвора, тобто, і вже доросла до віку, що дозволяється забій. Ну, от тут воно і розділяється: телятина і говядина. Ну, як правило, люди на ринках, на ярмарках, на базарах, от я ж торгую, то я в курсі діла. Люди приходять, а мені нужна телятина. Ну, от шукають всі телятину. Я от стараюся їм всім розповісти, що от настоящу телятину ви не знайдете, тому що телятина – це велика рогата худоба віком від 4 до 6 місяців. От тільки тоді воно рахується телятина. Тобто оті телята після народження, там тиждень, 2 тижні, от зараз по селах от така штука є у людей. Телятко народилось, на другий, третій день дзвонять: алло, приїдьте, заберіть телятку. Питаєш, який вік у його? Там 3 дні, 5 днів, тиждень, 2 тижні. Ну, такі телята не дозволяються для продажі на м'ясо, тому що це м'ясо не доросле. Ну, це те саме, що ну, грудна дитина. Ну, не то, що грудна дитина, воно ще молоко на губах не обсохло, а його різать. По-перше, ми таких не ріжемо, мені жалко, бо це дуже молоде, ну це зовсім. І по-друге, там м'ясо, я кажу, жовтяки, воно аж жовте, воно не червоне, жовте. М'ясо, будь то телятина, будь то говядина, воно должно мати яскраво-розовий колір. Ну, говядина темніший, відповідно, телятина яскраво-розовий колір. І телятина – це віком від 4 до 6 місяців. Але все ж таки в нас на базарах, на ринках, на ярмарках продають замісто телятини, кажуть, що то телятина, а продають от таких от маленьких сисунців або жовтяки, я кажу. Ну, понімаєте, там воно м'ясо на яловичину, воно, в принципі, не дуже й похоже на вкус навіть, тому що там, ну, недозрівше воно взагалі. Ну, можна почитати в інтернеті, чого його не бажано їсти даже, і чого його даже лабораторія, по ідеї, не должна пропускати на ринки. Але все ж таки в нас все може бути, так що можна знайти. Потім Друге питання. Чому саме таких маленьких вони здають? Ну, проста відповідь, тому що легше здати молоко або продати молоко, чим випоювати оте теля до 4-6 місяців. Тобто телятину на базарах важко знайти. Получається, це треба випоїти теля 4 місяці, воно вип'є там дуже багато молока, це непогана копійочка. Ну, можна замінити там замінником молока, але все одно це дуже дорого. Воно п'є молока, тобто концентрованих таких кормів, які дорогостоящі, багато употребляє, а прирост невеликий. І от тому таке м'ясо, по ідеї, воно дуже дорого должно коштувати, і його невигодно людям от вирощувати 4-6 місяців і здавати. Уже якщо ви поїли люди телятку до 5 місяців, наприклад, то їм воно вже починає їсти більш дешеві корми, тобі ж сіно, дерть, там, траву можна на випас його пустити, це дешевші корми, і воно удешевляє. І, відповідно, починає краще рости. Тому вже якщо люди випоїли до цього віку, то вже його будуть тримати рік, щоб хоча б воно виросло там 300-400 кілограм. Взагалі, от я не розумію теж тих людей, які здають 300-кілограмових бичків. Вони після 300 кілограм тільки починають гарно набирати масу. Взагалі я люблю от таке м'ясо, щоб 500, 600, 700 кілограм живої ваги, от тоді я, да, мені подобається і торгувати таким. Хоча, ну, якщо це буде телиця, м'ясо буде темне. В телиць завжди м'ясо жирніше і темне. І теж покупцям дуже важко доказати, що це не корова, а це телиця і це хороше м'ясо. Це один рік. Один рік — це самий оптимальний варіант, саме краще. Від року до півтора. От таку худобу. Або буває, от купимо телят таких десь по 7 місяців їм, по 8 є, люди здають. Ми їх тримаємо, якщо є чим годувати, у нас сіно є, в принципі, то ми, якщо є кого тримати, ми тримаємо, підгодовуємо їх, вони якраз набирають вагу. І відповідно і м'ясо краще, і приріст є, ну, є чим займатися, тобто є куди реалізувати те сіно і так далі. В общем, м'ясо саме краще, вообще, саме корисне, наприклад, от дуже часто купляють покупці в Києві м'ясо мені ребенку, там, мені дитині, в основному або дітям, або взрослим, дієти всякі. В основному приписують яловичину, навіть не телятину. Ну, телятина, вона там сама така м'яка, виходить, і класна, ну її, мабуть, тільки депутати їдять. По ідеї, настоящу телятину. А на самих базарах, то да, ну, це великий обман, людям просто втюхують оцих жовтяків, дуже багато продають. Ну, дуже часто люди здають їх таких 300-350 кілограм, тому що вони після 400 кілограм вже реально починають розхожуватися. Там є варіанти, що приїжджали ми і станки розвалені, ну, вони починають робитися статево зрілі, виходить, і буйні тоді. Їм хочеться ж десь знайти якусь корівчину, спарувати, і починають, роги в їх виростають такі дебелі, можуть і хазяїна покатати.
Ну і, звісно, печаль в тому, що телят становиться все менше і менше. От на відміну від свиней, наприклад, поголів'я великої рогатої худоби наростить набагато важче. Наприклад, одна свиноматка за один рік може принести з легкістю, я кажу, так як є, два опороси, і за один опорос вона приносить буквально, ну, 15, хай 12, да? Ну, в принципі, за рік можна отримати із однієї свиноматки 25 поросят. З однієї ж корови можна отримати за рік тільки одне теля. Або щоб розплодити даже, ну, ту теличку, не факт, що це буде теличка, щоб в наступні подальші роки вона почала приносити нам телят. І плюс ще в тому, от поросятко маленьке народилося, і воно вже через рік може принести, тобто воно вже через рік може бути свиноматкою. Даже менше, там, по-моєму, 9-10 місяців статева зрілість, господарська 12 місяців. Ну, в рік вже можна парувати свиней. А телят же ж, от, якщо і народилася, наприклад, теличка, то її можна спарувати, тільки, виходить, у неї статева зрілість у 14-16 місяців, тобто в неї вона статево зріла, але господарська зрілість, тобто коли її можна вже парувати, коли вже все там сформовано, то це вже 18-20 місяців. Получається, через півтора року аж ми можемо спарувати, і велика рогата худоба ходить тільна 9 місяців, а от свиня, виходить, 3 місяці, 3 тижні і 3 дня. Це так, грубо говоря. Тому от свинарство воно трохи легше. От буває, як ціна дуже, знаю, колись впала років 4-5 назад. Сьогодні люди сказали, більш тримати не будемо, закрили це все діло, вони тримали багато, там більше 200 голів. Потім тут пройшло пару місяців, ціна почала рости, тут бац, вони хоп, розвинулись, швидко за півроку наростили собі те саме поголів'я, там, ну, 6-7 свиноматок взяли, спарували, от, і далі працюють. З великою рогатою худобою вже ж набагато складніше, це не так просто і не так швидко. Тому от в тому печаль вся. У нас в країні така ситуація складається. Тому от на свиней якась ціна, вона дуже сильно не стрибає уверх, униз, а от телятина, ось побачите, ціна буде вже в деяких регіонах, пишуть люди і 60. Ну, і на западній, правда, дешевше, 45, дзвонять до мене. Якась жіночка теж дивиться канал. Я з Івано-Франківщини, ну, з акцентом з таким же говорить. Та що то ти худих телят повіз, приїдь до мене, <laughs> я тобі гарних нагружу, хороша ціна ж. Тобто їх по 45 там телята. Ну, звісно, щоб туди з'їздити, то це буде дуже, дуже невигодно мені. Ну, там, може, більше тримають їх. От, у нас багато раніше тримали, а зараз дуже мало. А в їх, може, більше, може, там є пасовище в їх і так далі. А в нас навіть вже сіна немає толком де накосити. Уже все повиорювали навіть під лісосмугами. В самій лісосмузі хіба що десь так немає дуже де і накосити вже цього сіна.
Ну, що було, бачили, що буде, побачимо. В общем, поки що є, поки що працюємо. Зараз ведемо бичка, будемо убирати його на м'ясо. Звісно, сцени будуть кроваві, так що дітей маленьких в сторону. Якщо у вас не то, що сердечко слабе, а якщо у вас такий характер мнительний, то теж краще не дивіться продовження відео, тому що, от, понімаєте, порося зарізати — це одне якесь, а от друге діло вже теля. Воно вроді трохи розумніша тварина і його якось більше жальніше. Ну, навіть я не знаю, як оте можна різати, що сосунець маленьке, то взагалі я не знаю, ужас. Так що сцена буде трошки кровава, але ми стараємося різати, щоб саме якнайгуманнішим способом, щоб оглушити мгновенно його і потім вже приступати до роботи, щоб теля не, або щоб велика рогата худоба не бачила свого кінця, так сказати. Так що будемо зараз працювати, дітей в сторону. Посилання на відео із безпосередньо уборкою теляти на м'ясо буде знизу під цим відео в описанні, так що переходьте, дивіться, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Да, і перш за все, це є відео, от іменно це відео із забоєм, це саме більш адресовано тим людям, які от не дуже довіряють таким, як, наприклад, я, що купляють телят, ріжуть їх там або худобу. Я хочу показати, як це можна зробити в домашніх умовах. Ви можете це зробити, ну, переробити його на м'ясо, поїхати на ринку, продати. Все для того, щоб продати, я знімав відео, може ще зніму колись, як ми на ярмарку торгуємо. Там може будь-яка людина туди поїхати і продати. Це все легально, законно, так що, пожалуйста, якщо <laughs> вам не вигодно здавати, звісно, що може й невигодно здавати його живим. Якщо ви думаєте, що ці м'ясники вже так багато заробляють, пожалуйста, дорога відкрита. Зараз я покажу, як це все робиться. В наступних відео я планую, якщо вам цікаво, звісно, покажу, як розділка оцього всього м'яса анатомічно, по кусочках, усе як розділати, як його привести до презентабельного виду, щоб продавати на базарі. Тобто ви ж не можете отак, хто знає, що нарізати, тому що його ніхто не купить. Щоб красиво продати, треба красиво це все зачистити і вирізати. Я в наступних відео покажу, так що це все адресується тим людям, що думають, що ми тут так гроші лопатою гребем і важко не робимо. Так що дивіться, це все для вас. Ну і для тих, хто хоче відповідно навчитися. От як ми вчилися теля різати, ми ж теж не вміли, а в інтернеті цього ще не було. Та й зараз там не дуже є, щоб от іменно за забой сам. То ми як, Сергій Миколайович пішов До сусідів, вони займаються телятами. Постояв, подивився, ну, спитав дозволу, дозволили. Постояв, подивився, вони одне теля зарізали там за півчаса. І все. Він прийшов додому. Ну, а розділку цього всього м'яса, то я вже сам отак якось там по своїх. У мене якась особлива розборка. Ну, деякі, до речі, люди, що на ярмарку торгують коло нас, кажуть, ти дуже гарно м'ясо розбираєш. Ну, я б не сказав, що прям так супер-пупер, обикновенно, так як і всі, я думаю. Але я по-своєму. От кум у мене займається теж телятами, то він от не так починає, не оттуда починає, наприклад, задок розбирати. Ну, але до кінця доводить все примерно так само, як і в мене. Або в мене так само, як і в нього. Так що, якщо це цікаво, то обов'язково поставте лайк, напишіть коментарі, і ми будемо знімати далі відео. Ваші коментарі, лайки дуже сильно мотивують мене робити цікаві відео. І от я думаю, це корисне відео буде. І не тільки тим, хто хоче чогось навчитися, а і корисно буде тим, хто, наприклад, покупець або мій покупець, як воно робиться і що за чим, і откуда воно береться. Всі ми люди, всі ми їмо м'ясо, тому тут нічого такого прям зазорного нема. Звісно, лишать житті худобу теж вроді якось на душі воно по-своєму, але все ж таки від цього нікуди не дінешся, для того воно й росло. Так що дітей в сторону від телевізорів чи від екранів, якщо ви будете включати. Якщо у вас мнительний характер дуже, то краще взагалі не дивіться, тому що будуть кроваві сцени, буде і, ну, не дуже будуть такі гарні картини зараз. Ну все, в общем, дякую за перегляд. Переходьте за посиланням під відео, якщо вам цікаво, дивіться далі. Все, а ми пішли вести бичка. І так, друзі, будемо оглушувати молотом, не паралізатором, тому що, ну, щоб шкуру не спортить. Б'ємо ось сюди, от між рогами, чуть-чуть нижче.